Четвертий крок. Євангеліє від Івана. Він показує нам, перше, що Ісус є Богом. Його послання починається з віршів: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». За це Христа й убили, що Він робив себе рівним Богові. Іван підтверджує божественність Христа. Друге. Апостол фокусує нас на народженні згори, від Бога. Це надприродне народження не від тіла та крові, а від Духа. Добре показано на прикладі Никодима, який прийшов уночі поспілкуватися з Ісусом. Ісус сказав йому: «Якщо не народишся згори, не побачиш Царства Божого». Але Никодим не розумів, про що говорив Ісус, і йому не допомогли